Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. І сьогодні ми поговоримо про можливі перестановки в уряді, які відбудуться найближчим часом. Так ось подейкують, що міняти будуть прем'єр-міністра, і замість тихого і сірого Шмигаля, колишнього топ-менеджера олігарха Ахметова, збираються поставити нинішню міністерку економіки Юлію Свириденко. Ось на фото ця пані, якщо раптом ви не знаєте, як вона виглядає, а я думаю, що багато українців навіть і близько не знають, хто така Юлія Свириденко. Ми не будемо вдаватися в деталі її біографії, давайте поговоримо про такі дуже важливі нюанси. Це одна із улюблених міністерок Єрмака. Її ще називають стюардесою, тому що вона супроводжує Єрмака у міжнародних поїздках. Для чого це робиться? По факту Єрмак не може представляти Україну на міжнародній арені, тому що він не має для цього відповідного конституційного статусу, скажімо так. Але оскільки Зеленський надав йому мега багато повноважень, він став таким собі регентом і представляє Україну на міжнародній арені. <clears throat> Так ось, для того, аби легітимізувати статус Єрмака, він бере з собою у поїздки міністерку економіки Юлію Свириденко. Наступний дуже важливий нюанс, що таке Міністерство економіки? Це, звичайно, що про гроші. І в останні роки в Україну вливається дуже багато коштів міжнародними донорами, міжнародними партнерами. Це міжнародна допомога, міжнародна підтримка. І, звичайно, що на посаді очільника Міністерства фінансів за Єрмаком потрібна абсолютно така, знаєте, контрольована, своя і слухняна людина. І саме Юлія Свириденко їм у цьому плані абсолютно підійшла. Наступний цікавий нюанс – це угода із Сполученими Штатами про надра. Не варто забувати, що саме Юлія Свириденко і підписувала цю угоду про розробку українських родовищ американськими інвесторами. Підписувала вона її із очільником американського Мінфіну Скоттом Бессентом. Саме Юлія Свириденко в курсі, про що саме йдеться в ось цих от утаємничених додатках до ось цієї угоди. Я додам, що навіть парламент, коли ратифікував цю угоду, парламентарі фактично голосували всліпу, тому що вони не знали, про що йдеться в ось цих от утаємничених додатках. Їм про це не розповіли, їм не надали їх для того, аби ознайомитися, однак парламент від усіх представників партій, фракцій проголосував за цю угоду, і лише деякі депутати, які не з'явилися на тодішнє засідання, вони не голосували. Ну, не знаю, можливо, з часом покаже, що вони виявилися самими хитрими і самими розумними. Ну, а можливо, ні. Так ось, що потрібно робити із людиною, яка є носієм певних секретів? Правильно, її треба тримати у полі свого зору і тримати її якомога ближче до себе, раз вона є носієм певних секретів. Свириденко Така доволі симпатична жінка, але я б не назвала її харизматичною політикинею. Це фактично буде як Шмигаль, тільки жінка на посаді прем'єр-міністра. Ще раз повторюся, що дуже багато українців абсолютно не в курсі, хто така Юлія Свириденко, і абсолютно не в курсі ось цих от нюансів, які ми з вами щойно проговорили, саме те, що вона є такою, скажімо так, улюбленою міністеркою Єрмака, супроводжує його у всіх поїздках, і саме вона підписувала ось цю от угоду про надра із Сполученими Штатами. Ну, а далі кажуть, що нинішнього міністра оборони Рустема Умєрова збираються відправити послом у Сполучені Штати, поміняти замість Оксани Маркарової, яку так ненавидять і республіканці, яка є такою собі червоною тряпкою для бика Трампа. І взагалі республіканці дуже давно просили поміняти посла. Але я не знаю, чи їх влаштує такий посол, як Рустем Умєров, але схоже, що це влаштує самого Рустема Умєрова, тому що, як то кажуть, і щуку кинули у річку. Вся родина Умєрова живе у Сполучених Штатах, діти, дружина, брат. І знаєте, якось тут так дивно складається, абсолютно випадково, що нашого міністра бракованих мін і неналежним чином зроблених фортифікацій його хочуть відправити послом у Сполучені Штати. Ось така от практика в Україні. Поназаробляв, попрацював на якійсь там посаді і на знак подяки, неважливо, що ти зробив, чи навпаки не зробив, чи взагалі щось саботував або взагалі чимось нашкодив, тебе все одно відправлять кудись послом. Така ось практика нинішньої влади. Ну, а на місце Умєрова за чутками, які розповсюджує, наприклад, нардеп Гончаренко, який має інсайди в уряді, так ось він говорить, що нібито замість Умєрова збираються призначити Малюка. Ну, побачимо, що з цим буде. Очікуються ці перестановки десь на початку липня, орієнтовно 7-8 числа. Ну, і я хочу, аби ви зрозуміли, що всі ці перестановки, вони, знаєте, абсолютно не дають якоїсь надії на краще, надії на зміни, що щось там, знаєте, відбудеться, зміниться, покращиться і так далі. Тому що як такого самостійного кабінету міністрів у нас немає. У нас немає самостійної виконавчої влади, оскільки вся влада сконцентрована у руках двох людей, яких ви прекрасно знаєте. А все інше, всі ці перестановки, це все лише така, знаєте, бурхлива імітація і не більше. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте. Якщо ви на YouTube-каналі вперше, прошу дуже підписуватися. Дякую за коментарі та вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу та просувати контент. Я дякую вам за увагу, бережіть себе, будь ласка, та всього вам найкращого, до нових зустрічей.